Сьогодні день, в який вирушили Мартін і Док у стрічці «Назад у майбутнє-2». Фільм вийшов на екрани 26 років тому. Його творці багато чого передбачили точно. Що вгадали і в чому помилилися, дивіться далі.
Де ми? Коли ми?
Ми над Хілвелеєм, штат Каліфорнія. О 16:29 середи 21 жовтня 2015 року.
2015-го?
89-го року, коли знімали стрічку, ця дата була для її творців неймовірно далеким майбутнім. Такою вони уявляли Каліфорнію 2015-го. Летючих авто і досі не винайшли, однак дещо з фільму стало реальністю. Наприклад, енергія з відходів або оплата поїздки в таксі за допомогою скану пальця. Найближче до майбутнього – вигадники летючого скейта. Магнітну дошку презентували саме цього року. Вона не така маневрена, як у майбутньому, та деякі скромніші фінти можна викинути і на ній. Навіть розумний одяг дуже близький до реальності. Він іще не може зменшуватися чи збільшитися до потрібного розміру, однак зігріти цілком. А ось картуз поліцейського зі стрічки з електронним таблом. Колекцію такого вбрання презентували ще кілька років тому. Одні сукні просто оздоблені діодами, а інші можна передавати твіти та повідомлення з соціальних мереж. Об'ємних відеозображень на вулицях немає. Однак 3D і навіть 4D фільми вже в прокаті. А телевізор, схожий на гнучкий монітор, який можна згорнути в рулон, розроблено торік. Піца з таблеток усе ще мрія, а холодильник, який пише перелік покупок, уже є. Однак найгірше, що творці фільму помилилися із дорогами.
Дороги. Не потрібні нам там. Дороги.
Андрій Городиський, Леся Красун. Новини на Першому.